Вільний народе незалежної України. Ми зустрічаємо цей день у різних місцях. Хтось в окопах і бліндажах, у танках і БМП, на морі і у повітрі. Б'ється за незалежність на передовій. Хтось в дорозі, у авто, вантажівках і потягах б'ється за незалежність, доставляючи необхідне тим, хто на передовій. А хтось у смартфоні чи за комп'ютером і теж б'ється за незалежність, збираючи кошти, щоб тим, хто в дорозі, було що везти тим, хто на передовій. Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, умовах і навіть різних часових поясах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемога України. Ми об'єднались. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!